У Києві дружина позбавила квартири власного чоловіка. Безхатченко тепер кусає лікті, а міліція шукає ознаки криміналу. Про невеселий кінець великого кохання – репортаж Андрія Герка.
Лапочка, Наташенька, я тебя обожаю. Я не могу выразить того восторга, который я к тебе сейчас испытываю.
Саме такі листи юний Сергій писав колись своїй коханій дружині. Каже, не думав і не гадав, що 20-ту річницю спільного життя зустріне отак.
Наташа! Наташа, открой!
Негаразди у щасливій сім'ї почалися акурат, як вирішили поліпшити житлові умови. Власне помешкання продали, а гроші вклали в елітну новобудову. Право власності на нерухомість чоловік без вагань оформив на кохану дружину. На омріяну квартиру чекали у винайнятій хрущівці, аж поки не посварилися. Того самого дня жінка спакувала речі і подалася до родичів. На численні вмовляння покинутого відповідала категоричним «ні».
Один раз я видел ее возле работы, вот, просил о том, чтобы давай жить вместе, все-таки будем сходиться. Вот, а на что она ответила? Я тебе, говорит, даю такие условия. Поживи пока отдельно от нас, когда будет построена квартира, мы вместе там сойдемся.
Коли ж омріяний день настав і щасливий новоселець прийшов до нової квартири, його туди просто не впустили.
Мне передали по смене, чтобы вас не пропускали. Сказала жена, чтобы мы не пропускали его. Он не проживает тут и сказал, не прописанный, не пропускать, как я его могу пропустить?
Жена выставила эту квартиру на продажу. Я был просто в шоке. Вот. Брокеры приходят. Ключи она получила, но в ЖЭКе она еще не прописалась. Она появляется здесь.
Тепер Сергій чухає потилицю. А от юристи не сумніваються, справа пахне криміналом.
Якщо, наприклад, ви продаєте нерухоме майно у нотаріуса, нотаріус завжди перед тим, як посвідчити договір, він перевіряє наявність згоди іншого з подружжя. Тобто продати квартиру без згоди своєї жінки або чоловіка неможливо.
Человек состоит в законном браке. Просто жена поступила очень нечестно, даже не по-людски, потому что практически она вышвырнула мужа на улицу, без прописки, без ничего, без всяких, будем говорить, средств существования.
Безхатченко вже звернувся по допомогу до правоохоронців. За фактом шахрайства там одразу розпочали кримінальне провадження. Поспілкуватися ж з іншою стороною конфлікту журналістам не вдалося. Жінка не відповідає на дзвінки. Чим закінчиться ця історія, покаже час. А щоби ви не вскочили в таку халепу, пам'ятайте.
Чоловік і жінка, якщо вони хочуть жити щасливо, мабуть, повинні довіряти один одному. Але з юридичної точки зору можна порекомендувати, щоб просто всі правовстановлюючі документи оформлювались спільно на них двох.
Андрій Герко, Олексій Соловей, НТН.